Нещодавно у своєму пастирському листі архієпископ латинського обряду Мечислав Мокшицький закликав вірних до внутрішньої переміни і навернення у ювілейному дві тисячі дванадцятому році. Ювілейний він, оскільки шістсот років тому столицю митрополії було перенесено з Галича до Львова. Сталося це за сприянням тодішнього архієпископа блаженного Якоба Стрепи. Цей священик завдяки своїй працьовитості, мудрості і скромності став справжнім взірцем Христового пастиря. Інавгурація ювілейного року відбудеться першого лютого о десятій нуль нуль в архідієцезіальній базиліці. А ми запрошуємо вас переглянути продовження сюжету про ще одного видатного пастиря, єпископа Мирлікійських, святого Миколая Чудотворця.
Постать Святого Миколая є дуже популярною в Україні від часів Київської Русі і до сьогодення. Але ми часто дуже мало знаємо про цього святого, якого найчастіше пов'язуємо, власне, із анонімними подарунками, які до нас приходять під подушку дев'ятнадцятого грудня, і менше вже знаємо про постать Святого Миколая та його значення для української церкви і для християнства загалом. Окрім того, ще такою важливою місією Святого Миколая, як чудотворця і людини святої, було так само його здатність боротьби із злими духами. Коли Святий Миколай подорожував Асирією, він прийшов до одного міста, де у чоловіка був хворий син, який страждав біснуватістю. Святий Миколай помолився біля цього юнака і сказав йому, що зараз цей біс із нього вийде, тільки потрібно вірити у Ісуса Христа, вірити в Бога. І тоді цей біс відійшов. Святий Миколай робив багато чудес як за свого життя, так і за своєї смерті. І, власне, отут ми бачимо його представленого, це є поховання Святого Миколая, який десь помер у середині четвертого століття. Його мощі користувались дуже великою популярністю, і тому, коли на, на Візантійську імперію напали мусульмани, то вони вирішили знищити приміщення, знищити крипту, у якій знаходилися мощі святого, аби позбавити місто його чудесної сили. Ось, але е, про це дізналися християни із західної частини Римської імперії, власне, із Італії, і е, приїхали під виглядом купців і за одними е, версіями викрали, за іншими якби забрали, власне, його мощі до італійського міста Бар. Е, це відбулося в одинадцятому столітті. Власне, відразу ж на цьому місці було поставлено е, величний храм у честь Святого Миколая, і досі його мощі там і зберігаються, і шануються. Ще одне чудо, яке пов'язує шанування Святого Миколая великою мірою із дітьми, є чудо так зване Агрикового про Агрикового сина. Воно розповідає нам про так само родину, які мали сина Василька, І вони також дуже почитали День пам'яті Святого Миколая, влаштовували в цей день обід для бідних. Одночасно з тим, цього ж таки дня вони часто ходили у сусідню місцевість до церкви Святого Миколая. Але одного року вони вирішили не піти самим готувати обід, а вислати самого свого сина Василія. В цей час на церкву напали невірні, нехристияни, викрали їхнього сина і забрали його у сарацинський полон, де маленькому сину довелося прислужувати у палаці як виночерпію. Власне, батьки, почувши про цю подію, трошки так і розчарувалися, якби не знали, як до кого їм звертатися. І був такий момент, що вони кілька років поспіль навіть вже не ходили до церкви Миколая і цей час проводили вдома, сумуючи за своїм сином. Але на третій рік вони все ж таки вирішили повернутися до церкви, помолитись до святого, якого вони так довго шанували. І, власне, коли вони повертались назад додому, вони побачили, що у будинку їх вже хтось чекає. І це саме був святий Миколай із їхнім сином Васильком. Що цікаво, що Василько так ніби телепортувався саме з цього сарацинського палацу, тому що досі у його руках є зображена та чаша, яку він нібито мав підливати султану. Крім того, святий Миколай вважається провідником мореплавців. Ця подія є представлена у кількох клеймах, пов'язаних зі святим Миколаєм, з його іконою. На даній іконі з Низькуватого ми можемо побачити сцену про чудо із Димитрієм, чоловіком, який також в особливий спосіб почитав святого Миколая і завжди на його свято їздив човном у сусідню місцевість до церкви. І, власне, одного дня цей човен піднялася страшна буря, човен перевернувся, і Дмитрій почав тонути. І він відразу ж згадав про святого Миколая, почав ревно до нього молитися, і тут святий з'явився і, взявши його за руку, витягнув із води і приніс його додому. Ще одним із важливих сцен подій із життя святого Миколая, які традиційно представлені в його іконах, є чудо про порятунок від безчестя трьох дочок. Власне, це чудо відбулося у мирах Лікійських, де жив собі чоловік, у якого було три дочки, але він був дуже бідною людиною. І він, власне, вже прийшов час, а він усе не міг видати своїх дочок заміж, тому що не мав на це жодних коштів. І у чоловіка вже з'явилися такі думки, грішні думки про те, щоб тих своїх дочок віддати на працю так, щоб вони самі заробляли собі на проживання своїм, своїм тілом, так, своєю працею. Святий Миколай, дізнавшись про це, він не міг допустити такої дії з християнами і, власне, з цього часу почав кожного дня протягом поспіль протягом трьох днів приносити, приходити додому цього чоловіка уночі і підкидувати щодня маленький мішечок із золотом, із грошима, для того, щоб той чоловік міг за ті гроші видати своїх дочок заміж. Святий Миколай, його особливе шанування як в українській культурі, так і загалом у Західній і Східній церкві спонукає кожного християнина до наслідування діяльності Святого Миколая, нашого особливого покровителя, до того, щоб люди добре ставилися до людей знедолених, бідних, старалися їм допомагати, обдаровувати їх, саме продовжувати традиції християнського життя, Які приклад яких, ідеал яких нам подає святий Миколай як за свого життя, так і після своєї смерті своїми молитвами та чудами.